Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги поясну сумку для кемпінгу. Це популярна сумка для пояса, призначена для активного відпочинку на відкритому повітрі, кемпінгу та тактичних заходах. Вона має міцний поясний ремінь, який забезпечує комфортне та надійне кріплення. Сумка пропонує безліч відділень та кишень для зберігання та організації різних предметів, наприклад, таких як медичне, тактичне та мисливське приладдя. Виготовлена з високоякісного матеріалу, тому відрізняється міцністю та довговічністю. Це практичне та зручне рішення для подорожей, що дозволяє мати все необхідне під рукою.